Пісня чотирнадцята. Три гуни природи. І є ще найвище знання, мовив Крішна. Пізнали аскети його і здобули у нім досконалість. Хто сперся на нього, в мою проникає основу, той смерті не знатиме і не народиться знову. Є лоном моїм вічне брахмо, я кидаю в нього насіння своє для народження всього земного. Для всякого тіла, де здатне воно виникати, лиш я, його батько, а брахмо одвічне – це мати. І сатва, і раджас, і тамас – це гуни пракріті, що тіло одвічного міцно зшивають, як ниті. З них сатва – побожність, нема на ній жодної плями. Вона наділяє нас щастям, здоров'ям, знаннями. І раджас – це пристрасть, яким вона заволодіє, пов'яже його нерозривними узами дії. А лінощі, заздрість, невігластво зроджує тамас, брехливими всіх вона прагне приспати устами. До щастя зве сатва, а раджас до пристрасті манить, породжує неуцтво тамас і розум туманить. Подолані раджас і сатва, підноситься тамас, а раджас і тамас побореш, то сатва зосталась. Допоки вона перевагу утримує, доти струмує проміння знання від твоєї істоти, а гору бере почуття із потребою дії, всією істотою раджас тоді володіє. Коли зледащів хто зробився байдужим до всього, це тамас святкує єстві у його перемогу. При сатві у людини земні завертаються строки, і вона потрапляє туди, де боги і пророки. Знай, пристрасні, вмерши, у кармі відроджені будуть, а темні відродяться знову із лона облуди. Плід сатви – це доброї справи висока свідомість, плід раджаса – муки, а тамаса плід – невідомість. Від сатви іде пізнання, йде від раджаса хтивість, а тамас породжує неуцтво й непросвітлимість. Хто в сатві йде вгору, хто в раджасі – посередині, хто в тамаса темного владі – на самій долині. Той, хто в пізнанні, окрім мене, нікого не знає, вступає у гун володіння, у мене вступає. Хто гуни всі три перейшов у стремлінні упертім, звільнився навік від народження, старості й смерті. Почим же того, хто всі гуни пройшов, розпізнати? Скажи, що чинив, як спокуси зумів подолати.
Хто перед приходом знання, не знання, а чи діла, не плаче й не прагне, щоб вийшли вони з його тіла, стійкий, незворушний у радості й горі, мов камінь, стійкий у хулі і хвалі почуттями й думками, до друга і недруга рівний, байдужий до слави, той гуни здолає, земні покидаючи справи. Хто тільки до мене безмежною вірою прагне, той гуни земні перейшовши, вступає у брахму, бо я є оселя того, хто не відає скону, оселя безсмертного блага і правди закону.